Що відомо щодо Телеграму, чому вкотре з'являється інформація про те, аби заборонити доступ? В українській розвідці визнають, що Телеграм містить низку загроз для безпеки України і потрібно шукати варіанти розв'язання цієї проблеми. Йдеться про окремих користувачів чи окремі медіа, які представлені на цій платформі. Питання до самої платформи, сказав представник ГУР Міноборони Андрій Юсов. Відтак, за його словами, Україна вибудовує зараз комунікацію з адміністраціями усіх платформ, у тому числі і з Телеграм, аби працювати за прозорими правилами і згідно з українським законодавством і відповідно до міжнародних стандартів. Ну і голова Нацради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк повідомила, що у Верховній Раді міркують над регулюванням Телеграм. Про що говорять зараз у Верховній Раді, про що точаться розмови і в кінечному результаті, що ми побачимо, як буде регулюватися питання з Телеграмом, його загалом закриють, заборонять на території України, чи це буде стосуватися окремих користувачів?
Якщо говорити про те, про що говорять в Верховній Раді, то зараз може бути приблизно за 400 з хвостиком думок на цю тему, так, скільки є депутатів, стільки може бути думок. Якщо були б якісь законодавчі ініціативи відповідні, то можна було б говорити вже вужче. Особисто я переконаний, що треба наводити лад взагалі з соцмережами, в якому сенсі? Тобто, на мою думку, не варто плутати право на брехню із свободою слова. Тобто я переконаний, що брехні треба дати відсіч, де б воно не було, там, чи в соцмережах, чи на сайтах, на телебаченні і так далі. Але не плутати це ще раз з обмеженням свободи слова, тому що кожен громадянин має почуватися вільно, висловлювати свою позицію, просто має знати, що якщо він бреше, він буде за це покараний або як мінімум позбавлений можливості на тих платформах, де він це робив, далі продовжувати брехати, маніпулювати відверто там і вводити в оману співгромадян, взагалі всіх користувачів.